А чи знали ви, що якщо ваш родич або знайомий засуджений до позбавлення волі, відбуває покарання в виправній колонії, а його права порушуються, то ви можете звернутися до старшого інспектора з дотримання прав засуджених і запобігання катуванням? Дану посаду було впроваджено наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року як пілотний проєкт Державній кримінально-виконавчій службі України. Наразі старший інспектор з дотримання прав засуджених і запобігання катуванням працюють у близько тридцяти виправних колоніях. Чим займається такий старший інспектор? До функціоналу його посади входить реагування на скарги про вагомі порушення прав в'язнів, особиста присутність під час приймання новоприбулих засуджених, захист засуджених від неприйнятного впливу від персоналу установи та інших засуджених. Яким чином можна звернутися до старшого інспектора з дотримання прав засуджених і запобігання катуванням? Варіант перший. Засуджений безпосередньо звертається до старшого інспектора у своїй виправній колонії і повідомляє про факти порушення прав людини чи наявність катувань. Варіант другий. Ви, як родич або знайомий засудженого, можете повідомити про факти порушення прав людини чи наявність катувань, надіславши звернення на адресу виправної колонії. Канцелярія передасть дане звернення безпосередньо старшому інспектору. У разі виникнення будь-яких питань звертайтесь до нас за консультацією, і ми допоможемо вам.